Вітаю, друзі! У цьому відео я хочу розказати вам про здійснення маленької моєї мрії. Я дуже люблю картини, мистецтво взагалі в цілому, ну і картини. Дуже люблю музеї і мріяв про ось такі справжні картини мати щоб. Але це дуже дорога розкіш. Подивіться, щоб ось так на холсті олією була написана така неймовірна робота. Мріяв я мріяв, і Бог почув мої мрії і здійснив. Одного разу іду, виставлені меблі бачу. Стоять меблі на те, щоб їх забрали спеціальна служба, яка вивозить сміття. І поруч стоїть ось ця картина. Подивіться, які мазки, як все гарно і красиво. Навіть зблизька. Я знімаю з буквально там тридцяти сантиметрів відстані. Гори, навіть справжні наче. А подивіться на цей струмок. Він, ну, живий, вода тече. Це картина, але вона неймовірно динамічна. А, і ось ця земля, ці трави, цей будинок, він, ну, от справжній. Здається, що цією стежкою ти зараз підеш ось так і прийдеш до цього будинку. А там людина, здається, не знаю хто, навіть порається у справах, заходить в будинок, напевно, бо обличчям до будинку. Ось ці дерева, вони, вони справжні, десь сухі гілочки, десь вже жовті. Вони справжні. Це неймовірний талант. Талант, який хотів хтось викинути. А я люблю талант. Я люблю красу. І Бог мені вчасно показав. Подивіться на ці ялинки. Вони дійсно теж наче живі стоять і наче похитуються від вітерця якогось. А, ну, ось так мрії Бог здійснює. Розумієте? Він може не дати вам мільйони для того, щоб ви пішли там на аукціон і купили цю картину. А він може вам подарувати ось так безкоштовно. Якщо це, що він подарує, зробить вас щасливими. Якщо це дасть вам просто відчуття приємності, якщо це покращить ваш внутрішній світ, покращить ваш той навколишнє середовище, де ви живете. Тому мрійте і просіть у Бога здійснення цих мрій. Я дуже люблю цю картину. І це, напевно, найкраща картина, яка у мене була у моєму житті. Ось так.
Слава Богу! Хочу сказати слава Богу за цю картину а, і за те, що Бог дає можливість любити красу і дає цю красу у житті. Ось так.